Давайте розглянемо способи класифікації органічних сполук. Давайте спочатку розберемо, що таке взагалі класифікація. Класифікація – це система розподілення об'єктів, ну в даному випадку органічних сполук, по групам за якимись ознаками. В якості прикладу давайте подивимось, це класифікація пропонується у підручнику, це класифікація органічних сполук за якісним або за елементним складом, тобто які атоми будуть входити до складу органічної молекули. І ми тут бачимо чотири різні групи. Значить, по-перше, це група вуглеводні. До складу молекул цих сполук будуть входити лише атоми карбону і атоми гідрогену. Чому група називається вуглеводні? Тому що раніше за старою номенклатурою і проста речовина, і назва хімічного елементу були однаковими. Тобто вуглець був і як проста речовина називався, і вуглець як хімічний елемент. Але на сьогоднішній день різниця між назвою простої речовини і назвою хімічного елементу вона існує. Якщо проста речовина – це вуглець, якщо хімічний елемент – це карбон. Якщо проста речовина – це водень, то хімічний елемент – це гідроген. Але, в принципі, оскільки вже звикли до назви отакої для цієї групи сполук, вона так і залишилася. Дивимось наступна група, ну тут вже за новою номенклатурою, бачите, оксигенвмісні. Це хімічні сполуки, до складу молекул яких входять не тільки атоми карбону і гідрогену, а ще й атоми оксигену. Таким же чином нітрогенвмісні, входить атом нітрогену, або галогенвмісні органічні сполуки. Наступна класифікація. Для наступної класифікації в якості головного критерія вибраний такий, як спосіб зв'язку між атомами карбону. І тоді розділяють органічні сполуки на три групи. Насичені – це коли тільки одинарні зв'язки присутні у молекулах органічних речовин. От бачите, тут показаний брометан і показаний циклобутан. Молекула циклічна, да, але вона насичена, і тому вона знаходиться в цій групі. Чому я звертаю увагу? Тому що у нас буде наступна класифікація, де ця ж сполука увійде в іншу групу. Далі дивимось ненасичені. Це коли в молекулі присутні або подвійні, або потрійні зв'язки. Один подвійний зв'язок, два подвійних зв'язка не має значення. Це все одно вже будуть ненасичені органічні сполуки. І нарешті третя група – це ароматичні сполуки. І хоча її зовні можна сплутати з ненасиченими, тому що вона зовнішньо зображується як чергування одинарного і подвійного зв'язку, насправді організація молекули тут найбільш складна і, по суті, зв'язок, який присутній у ароматичних молекулах, він є чимось середнім між одинарним і подвійним зв'язком. І це відповідним чином відбивається на їхніх властивостях, тому вони виділяються в окрему.
Ще одна класифікація. Класифікація сполук за будовою карбонового ланцюгу. І давайте подивимось, тут можна виділити три групи. По-перше, це ациклічні сполуки. Дивіться, тут є насичені і ненасичені. Ці ланцюжки можуть бути простими, можуть бути розгалуженими. Головною ознакою є те, що карбоновий ланцюжок він не замикається в цикл. Друга група сполук, яка називається карбоциклічні сполуки. Це сполуки, які мають у складі молекули цикл, який утворені лише атомами карбону, тому вони так і називаються карбоциклічні. І тут представлений циклопропан, циклобутан, там, де він був в насичених у минулому, якщо пам'ятаєте, і фенол. До складу цикла входять лише атоми карбону. І нарешті гетероциклічні. Це сполуки, молекули яких замкнені в цикл, але цикл складається не лише з атомів карбону, а ще з залученням інших атомів, наприклад, атомів оксигену або нітрогену, як в даному випадку. В якості прикладу я взяв тут дві речовини, які ви за формулами не впізнаєте, але вони у вас на слуху. Це піримідин і пурин. Піримідинові і пуринові основи, якщо ви пам'ятаєте, це азотисті основи, які входять до складу нуклеїнових кислот і відповідають за принцип комплементарності у процесах реплікації і трансляції. І нарешті остання класифікація, з якою ми будемо зустрічатися набагато частіше, ніж з попередніми, і на яку вам треба звернути буде більш серйозну увагу, це класифікація за наявністю функціональних груп. Давайте подивимось, які класи, в даному випадку ми можемо це назвати класами органічних сполук, які вони бувають. Значить, якщо до складу ніяких функціональних груп не входить, це вуглеводні. Далі, якщо в складі молекули один атом гідрогену заміщений на галоген, це буде галогенопохідні вуглеводні або галогеновуглеводні. Якщо до складу молекули органічної речовини входить OH, функціональна група, це будуть спирти. Якщо два вуглеводневих радикала поєднані один з одним через атом оксигену, це будуть етери. Якщо до складу молекули входить група NH2, це будуть аміни. Якщо OH-група безпосередньо зв'язана з ароматичним якимось кільцем, наприклад, з бензеном, то це будуть феноли. Якщо до складу молекули входить карбоксильна група COOH, це будуть карбонові кислоти. Якщо два вуглеводневих радикала пов'язані через карбоксильну групу, це будуть естери. Якщо до складу молекули входить ціаногрупа, то це будуть називатись нітрили. Хочу відразу сказати, що може бути така ситуація, що до складу молекули входить не одна функціональна група, а декілька функціональних груп. Наприклад, входить амінна група і входить карбоксильна група, то це будуть дуже нам знайомі амінокислоти. Давайте підіб'ємо підсумки оцього фрагменту уроку. Значить, що ми маємо пам'ятати? Що класифікації можуть бути різні, все залежить від того, який критерій ми візьмемо для цієї класифікації. Головною класифікацією для нас буде класифікація за класами, розподіл органічних речовин за класами за наявності функціональних груп. Зараз ви бачите перед собою цю класифікацію і, будь ласка, максимально її запам'ятайте, щоб ви пам'ятали назви класів органічних сполук.